Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 686-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави, атакуючи як військові, так і цивільні об'єкти.
Протягом минулої доби відбулось 77 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційні удари. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну трьома ударними безпілотниками типу «Шахед 136-131», з яких один знищено нашою протиповітряною обороною. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, територія та приміщення дитячого оздоровчого центру, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.